Христос Воскрес! Вітання глядачам, підписникам. Ну, давно я не виходив в ефір, тут були свої проблеми, які, як кажуть, благополучно вдалося подолати. Ну, це все особистого характеру, так що не до зйому було, ну, працювати працювалося. Ну, а зараз ми коротенько одну розпаковочку зробимо. Прийшов подарок з Аліекспресу. Ну, зараз глянемо, що і до чого. Ну, прийшов нам ось такий подаруночок. Вартість цього подарунка всього 1 цент. Прийшлось заплатити за обробку інформації. А це вийшло так, що я коли от зимою я знімав розпаковку товарів по бджільництву, і більшість товарів я замовляв у одному магазині, який тільки що відкрився. Там ціни, само собою, як для початківців, вони все викладають нижчі, щоб було привабити покупців, щоб набрати добру багату кількість відгуків. Ну, по підсумку, того, що велику кількість товару я замовив, ось прийшов такий подаруночок. Ну, я кажу, цей подарунок цього подарунку всього-навсього 1 цент. Ну, зараз подивимося, що це прийшло. Сам ще не знаю, що до чого. Я не знаю, з якого боку це краще відкрити, щоб не пошкодити. Будемо пробувати звідси. О! Я з того боку, з якого відкрив, з якого не потрібно було відкривати. Ну, я думаю, ви здогадалися. Прийшла ось така щітка для змітання бджіл. Ну, я що би я сказав? Ну, досить м'якенька, але ще так, щоб бджоли пошкоджуватися не будуть при змітанні, але і фактично і зам'яка, на мій погляд. Ну, на практиці покаже воно, як воно і що. Вартість такої щітки, якщо замовляти, я так дивився по цінах на Аліекспресі, від 3 до 3,5 доларів. От вона 40 см довжина її. Так що вона, ну, досить м'якенька, але головне, щоб не занадто м'якенька. Ну, не знаю, як сам воск буде триматися, чи не буде вилітати. Так я тут всього-навсього покажу один ряд цього ворсу. Ось таке от.
Від 3 до 3,5 долара за одиницю товару, таке на Аліекспресі. Ну, тут всього-навсього 1 цент, ну, так би подарунок. Ну, але дарованому коневі в зуби не дивиться, так що попробуємо, а там скажу свій відгук. Можливо, навіть і покажу, як вона в роботі. Так що таке то. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!